Вітаю вас, дякую, що ви з нами.
Да, вітаю, дякую за запрошення.
Пане Сергію, я тільки що говорив про людський капітал і людський інтерес, так, Росії в людях саме. Я б хотів би вас розпитати, як заступника директора Центру близькосхідних досліджень, про політичні інтереси Росії на Близькому Сході. Наскільки вони, скажімо так, зараз гострі у Росії? Наскільки Росія зацікавлена в країнах, які я тільки що перечислив, там Сирія, Ємен, Афганістан?
Да, дуже зацікавлена. Це традиційна сфера застосування російських впливів в світі ще з радянських часів. Росія там, як у них кажуть в цій спецслужбістській термінології, Росія имеет позиції на Близькому Сході. З радянських часів, ще з 70-х це почалося, коли був такий собі Примаков, один з ідеологів близькосхідного напрямку, який пропонував підтримувати напругу на Близькому Сході для того, щоб підтримувати високу ціну на нафту і провокувати війни. Був період 90-х, коли Росія значно послабила свій вплив на Близькому Сході, і нульових, і десятих років, коли вони почали вкладати достатньо великі ресурси з тим, щоб відновити свої впливи на Близькому Сході. В якийсь момент в десятих роках, ну, приблизно 10 років тому, можна так умовно сказати, були заміри, коли такий інформаційний ресурс, як Росія Аль-Яум, це арабомовна версія Russia Today, був ледь не самим популярним на Близькому Сході і конкурував з Аль-Джазірою, наприклад. З 2014 року, коли Росія змогла відновити свою реальну військову присутність на Близькому Сході, в Сирії, відновивши свої бази, Росія почала відігравати дуже важливу роль для всіх країн-сусідів. Ми колись, років 10 тому, а потім ще, були в Ізраїлі і говорили з колишнім директором однієї з ізраїльських спецслужб. І ми закидали йому, що ну от Ізраїль підтримує Росію, продає їй безпілотники, всіляко відстоює російські інтереси на Близькому Сході. На що він нам відповів: ми не з вами, не з Україною узгоджуємо доступ до повітряного простору Сирії, а з Росією, оскільки ППО російське стоїть в Сирії, а не українське. І тому для того, щоб бомбардувати те, що ми хочемо, обстрілювати те, що ми хочемо в Лівані, в Сирії, навіть в Іраку, ми домовляємось з росіянами. І це був досить потужний важіль впливу на Всі ці країни сусідні, і на Туреччину, і на Ірак, і на Йорданію, і на Сирію, і на Ліван, і на Ізраїль. Зараз ситуація потрошки міняється. Росії трошки менше можливостей допомагати, і союзники їхні, наприклад, Іран, ну, м'яко кажучи, не найкращі часи переживають. Але, тим не менше, Росія намагається залишитися в грі, залишити свої бази, дві головних в Сирії, Хмеймім і Тартус. При тому, що на піку у них було десь 102 бази і пунктів дислокації в Сирії. Але вони хочуть хоча б ці дві залишити для того, щоб здійснювати проекцію сили як на Близький Схід, так і забезпечувати логістики в Африку.
Пане Сергію, а розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, в якому зараз процесі стадія переговорів між російською владою і новою сирійською владою? А вдасться росіянам, так як ви сказали на початку нашої розмови, сохранить позиції, иметь позиції? А чи не вдасться, з вашої точки зору?
Ну, я практично на 100% впевнений, що не вдасться. А Шара і поточне керівництво намагається зробити вигляд, що вони не дратують Росію до того моменту, коли вони будуть відчувати, що вони достатньо впевнено контролюють ситуацію в самій Сирії і, більше того, мають підтримку як країн регіону, так і основних гравців за межами регіону, в першу чергу Сполучених Штатів. Саме тому зараз в Штатах перебуває міністр закордонних справ Сирії, і Шара планує другу зустріч з Трампом на полях Генеральної асамблеї ООН. Але вони ведуть дуже обережну політику стосовно Росії. Півроку тому, ну трошки менше ніж півроку тому, спалахнуло повстання в Латакії, де меншина, етноконфесійна меншина, одним з представником якої був колишній президент, підняла заколот проти центрального уряду. І достатньо зараз свідчень про те, що алавіти, які підняли цей заколот, вони отримали підтримку з російської військової бази. На півдні Сирії, це Латакія, це регіон на Середземноморському узбережжі Сирії, На півдні друзи підняли повстання. І як не дивно, чому ж вони підняли? Бо 5 лідерів цього повстання – це генерали колишнього режиму Асада, які також пов'язані як з ізраїльтянами, так і з росіянами. І Ашара дуже добре розуміє, що Росія зберігає ниточки впливу на окремі етноконфесійні меншини в Сирії і спроможні дискредитувати його, представити його як людину, яка бореться з меншинами, а саме дотримання прав меншин зараз і в Парижі, і в Берліні, і в Лондоні, і в Вашингтоні є однією з основних вимог до нового уряду Сирії для того, щоб продовжувати з ним співпрацю. Тому виходити з цієї пастки Ашара буде дуже повільно.
Пане Сергію, ви тільки що розповіли про ось ці от повстання, які там відбуваються, спроби заколотів, які відбуваються. У зв'язку з цим я хочу вас розпитати від політики, скажімо так, до соціуму. Так, от була інформація про те, що Росія намагається вербувати громадян країн Близького Сходу. В тому числі я озвучив в Сирію і там ряд інших країн. Що ми можемо сказати про цих найманців з огляду на те, що конфлікти у цих країнах або тривають зараз, або тривали протягом дуже багатьох років? А що це можуть бути за, скажімо так, солдати? Чи добрі вони солдати? Чи є проблеми, скажімо так, чи будуть проблеми у Сил оборони, якщо вони з'являться на фронті? Що ми можемо сказати про ось цю бойову підготовку можливих найманців Росії?
Ну, ця історія тягнеться з 22-го року, і з 22-го року я її коментую. Тоді Росія
Просто ви це робите надзвичайно класно, тому ми вас і кличемо.
тоді намагалася завербувати на півдні Іраку, в Сирії і в Лівані шиїтів. І йшлося про 20-30 тисяч, умовно кажучи. Тоді у них провалилося. Зараз виплила ситуація в Іраку, коли на півдні Іраку були завербовані шиїти, близько 5 тисяч осіб, як стверджують окремі депутати парламенту Іраку, і там зараз іде з цього приводу розслідування, і до них збираються навіть якісь санкції застосовувати до тих людей, які поїхали, але особливо до тих вербувальників, які вербували людей. В Сирії зараз Росія буде намагатися вербувати, але вони поїдуть переважно в Африку. В Лівані практично провалилася вербовочна кампанія російська, і звідти ніхто не поїде. От залишився Ірак. Це шиїти, з півдня країни переважно. Їхня для нас, для українських, для Сил оборони України буде проблема, коли їх буде багато, умовно кажучи. Вони не відрізняються ніякими особливими бойовими якостями, ніякою особливою підготовкою. Єдина проблема, якщо їх буде багато, це буде проблемою. Це правда. Чи їх буде багато, я маю сумнів.
Пане Сергію, ну не можу вас не розпитати стосовно ситуації в секторі Газа, стосовно війни і стосовно операції, яку розпочали сили Цахалу. Наскільки реалістично є заявлена Ізраїлем мета повного знищення Хамасу в Газі військовим шляхом, з вашої точки зору?
Ну, якщо спиратися на те, що говорять самі ізраїльські експерти, то вони визнають, що операція колесниці Гедеона-1, а зараз, нагадаю, вони запустили 2, вона провалилася, тобто вони не змогли. Так, військовий потенціал Хамасу в значній мірі знищено. Так, координація між різними батальйонами, структурними підрозділами Хамасу значно зменшилася. Так, Хамас більше не має розвідки, але страждання палестинців і вся ця війна, яка скоро буде тривати 2 роки, призвела до того, що навіть у недобитків Хамасу немає жодних проблем в наймі або в заклику, в рекрутингу нових добровольців, які йдуть. Це величезна проблема. Так, вони менш підготовлені, менше між ними координації, в них менше ресурсів. Але ресурс людський, готовий помирати, якому вже байдуже, він не зменшується, а збільшується. І питання часу, коли оце спіраль насильства з обох боків, вона призведе до певного знову відновлення дієздатності Хамасу. Тому зараз Ізраїль вирішив тактичну задачу. На зараз функціональність і боєздатність Хамасу значно зменшилась. Але я практично на 100% впевнений, що в осяжній перспективі ми побачимо його певне відновлення.
Пане Сергію, дякую вам за ваш час. Я нагадаю, що це був Сергій Данілов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Дякую, що доєдналися.
Дякую.